Всім привіт! Ви на каналі MazikS. Я колишній власник відеокарти сорок сімдесят Ti на дванадцять гігабайт. І в цьому відео я поговорю з вами про оновлення Super, яке вийде в січні, розширення лінійки чотиритисячної серії. І чому для два ка ігор вам немає сенсу брати відеокарти, у яких буде менше шістнадцяти гігабайт пам'яті. Багато людей дуже сильно зраділи, коли дізналися цю новину. Вони подумали: о, я назбирав, наприклад, ну я буду говорити в кронах, наприклад, двадцять три тисячі чеських крон. Ось, наприклад, за які гроші я купляв сорок сімдесят Ti. І вони так чомусь вирішили, що зараз вийде лінійка Super, і вона буде коштувати ті самі гроші. Тобто, звичайно, сорок сімдесят Ti стане дешевша, а за ті ж кошти вони куплять суперверсію, яка буде і краща, і в неї буде більше відеопам'яті. Але це не так. Я впевнений в цьому. Тут ще й тим більше ціни не вказані. Я впевнений, що вони не вказані сорок сім, не просто так. Тому що якщо ви зайдете на Marketplace і ви подивитесь, що між цими відеокартами величезна прірва у ціні. Наприклад, сорок сімдесят коштує п'ятнадцять тисяч, сорок сімдесят Ti двадцять три тисячі, сорок вісімдесят уже тридцять дві тисячі коштує. А сорок дев'яносто я вже мовчу, я навіть не знаю, скільки воно коштує. І щоб цю прірву якось згладити, вони просто посередині повпихують е, лінійку Super, яка, звісно ж, буде коштувати дорожче. Хочете собі сорок сімдесят Ti на шістнадцять гіг, будь ласка, доплатіть ще собі там сто п'ятдесят, я не знаю, чи сто євро і отримуєте собі кращу трішки відеокарту. І так воно буде, так що можете не сподіватися, що ви за ті ж кошти зможете купити собі лінійку Super. Тепер поговоримо, чому ці відеокарти для два ка, іменно сорок сімдесят і сорок сімдесят Ti, по суті, сміття. Я в попередніх відео казав, кстати, я вже, хто новенький, я здихався від своєї сорок сімдесят Ti і зробив я це не просто так. Ось дивіться, є ось тести, на які я вже звертав увагу. Hardware Unboxing. Тест R X шість тисяч вісімсот на дванадцять гіг і тридцять сімдесят на вісім гіг. Втрасування променів, якщо вам не зраджує пам'ять, на вихід, звісно ж, вигравала тридцять сімдесят, тому що в неї куда ядра, вона така вся крута. Але станом на дві тисячі двадцять третій рік, ну ось тест був зроблений у квітні, ми бачимо, що у два ка, та навіть не, не тільки у два ка, навіть уже в Full ейч ді тридцять сімдесят просирає капітально ей ем ді відеокарті, яка була при тому ще й гірша на момент виходу, чим тридцять сімдесят. А просирає вона їй через те, що в неї банально їй не вистачає відеопам'яті. Ігри все більше жруть відеопам'ять. І окрім того, трасування променів, оце горе трасування променів, воно ще більше навантажує відеопам'ять. І я навіть наперед скажу, оце D L S S три, вона ж генерація кадрів, яка вийшла, вона також навантажує відеопам'ять ще більше. І по суті сорок сімдесят і сорок сімдесят Ti через, та навіть не які два-три роки, зараз вона вже стає сміттям. Ця відеокарта, вона нічого не зможе зробити навіть Full H D. Я в цьому, я вам це гарантую. Тобто вам немає сенсу брати відеокарту, в якої буде менше шістнадцяти гіг відеопам'яті. І це тільки справа не в одній грі, ну це в багатьох, вона вже, бачите, просто присідає F P S. Багато там у людей я на форумі читав, а що там дає оця відеопам'ять, та нічого не дає, ігри як запускались, так і запускаються. Ні, буде F P S падати. І не тільки не просто падати, а він буде і в деяких місцях набагато меншим ставати. Ось, наприклад, дивіться. Е, The Last of Us Full H D. Тут, ну, тут не видно, тут навіть без трасування променів воно вже просирається, відеокарта. І таких ігор дуже-дуже чимало тут. Навіть якщо в них немає такої капітальної різниці, то в них банально... А, дивіться, ось, наприклад, тридцять сімдесят, вона вже краш написано, вона навіть не запустилася на максимальних налаштуваннях, тобто вона вилітала. Ну, коротше, запустилась, але вилітала, тому що їй не вистачає відеопам'яті. Е, і навіть я робив тести, і я вам говорив, що у дві тисячі двадцять третьому році вже ігри є, які жруть і чотирнадцять, і п'ятнадцять гіг відеопам'яті у два К. Ось шкода, що я дуже мало тестів робив, але якщо ви можете бачити, вже десь одинадцять гіг зжирає ця, ця гра. Це йде Star Wars Jedi Survivor. А у цій грі дуже хренове трасування променів. Його майже немає, його чисто для галочки додали. І особо різниці, коротше, між ним немає, але воно все рівно від'їдає одинадцять гіг пам'яті. Навіть більше. Це при тому, що не включена генерація кадрів. Я робив різні, різні експерименти, і я переконався, що, блін, ну, цю відеокарту треба здихатись від неї, тому що нічого хорошого на мене не чекає на майбутнє. Я ж беру відеокарту не на рік, щоб неї потім обміняти на якусь кращу, а на декілька років. А на декілька років вона не годна, тому що вже, як я казав, вийшли ігри, які жруть дуже багато Відеопам'яті. Без трасування променів і без генерації кадрів. А що буде, якщо їх включать? F P S буде падати. Ну, гаразд зараз. Зараз воно йде ще більш-менш нормально. Що буде через два роки? Через два роки цим відеокартам буде хана. Це буде те саме, що тридцять сімдесят. Немає сенсу брати відеокарту на дванадцять гіг пам'яті для два ка. Я б навіть для Full H D. Ось навіть Full H D, ви бачите, тридцять сімдесят на вісім гіг. Уже, уже нічого хорошого не світить в дві тисячі двадцять третьому році. Я б уже навіть для Full H D брав дванадцять гіг відеопам'яті. Тобто, якщо ви хочете собі трасування променів, та навіть без трасування вже сміло видно, якщо ви хочете собі нормально грати Full H D, будь ласка, купуйте відеокарту на дванадцять гіг відеопам'яті. два ка шістнадцять, чотири ка я вже мовчу, там уже за двадцять е, гіг вам точно потрібно. Якщо ви хочете грати все на ультрах, напоминаю. А купувати відеокарти такі уровні, такого рівня, наприклад, як сорок сімдесят Ti, яка коштує десь тисячу, тисячу євро, да? То хочеться, знаєте, все включати на ультрах і трасування променів, ну, і про D L S S я мовчу, це, це взагалі смішно, да, за такі гроші купувати відеокарту і включати собі D L S S або ж генерацію кадрів. І хочеться включати все на ультрах, а не викручувати якесь налаштування, там щось на низьке, там на середнє. Да, ну, по крайній мірі, у мене така думка, і саме для цього я вам рекомендую купувати нормальну карту. Ось. Ще ось, наприклад, дивіться. Ну, смішно просто. Ультра трасування променів. Full H D тридцять сімдесят просрає, у два ка я вже мовчу, два F P S. Мінімальний, ну, звичайний шістнадцять. Сміття абсолютно повне. Nvidia спеціально, я впевнений, зробила такі карти, щоб вони застаріли вже дуже швидко. Я ще впевнений, вони випустять п'ятдесяту лінійку, де буде якийсь там D L S S чотири, який не буде підтримуватися, да, сорокову лінійкою, щоб ще більше купував. Вони спеціально шину всрату зробили. Капітально обрізані карти. А A M D ще якось, знаєте, більш виділяється. Ну, по крайній мірі, в середньому сегменті, я так подивився на їх картах. Ось, наприклад, та ж сама R X сім вісімсот X T, яка, по суті, майже трішки краще, ніж шість вісімсот, ту, що я показував в тестах, ну, маю на увазі X T версію. Ну, воно якось навіть краще, ніж сорок сімдесят. Ну, вище я вже туди не дивлюся. Ну, хоч, коротше, щось в картах A M D можна вибрати більш-менш нормальну карту. У, у, наприклад, у лінійки сорокової всі карти сміття, крім, крім сорок сімдесят Ti Super, яка вийде, і сорок вісімдесят і вище. Хоча, скільки... Ну, якщо ви сорок вісімдесят для два ка візьмете, то воно буде нормально. Якщо для чотири ка, то воно вже також Сміттєва буде карта абсолютно. Ось така моя думка, пишіть, що ви про це думаєте.